Subotnik у вівторок провели мешканці будинків по вулиці Ясній. У заході взяв участь і кандидат в мери Юрій Fedun. Активісти кажуть, що цю добру традицію започаткували з його легкої руки і вже не перший день займаються благоустроєм біля своїх домівок. Цього разу висаджували берізки. Чоловіки, як і має бути, озброїлись лопатами та воювали із сухою замерзлою землею. Жінки з любов'ю промовляли до майбутніх тендітних красунь. Так дерева мають краще прижитись.
Кар'єр є рядом. З нього вже питалися зробити мусорну яму. Звозили мусор з усього Бориспіля. До того часу були, жалілася і директор клубу, жалілася у виконком, і люди жалілися, ті, які живуть там навкруги кар'єра. Нікого, всі якісь оставалися байдужі. Один fedun підняв, так сказати, ноги в руки.
За сприяння міської влади, зокрема Юрія Федуна, малюки Ясної граються на сучасному дитмайданчику. Раніше, кажуть, на місці майданчика машини ставили, смітили і алкогольні напої розпивали, а біля колонки з питною водою автівки мили. Тепер навколо колонки виросла металева огорожа, уквітчена чорнобривцями.
Скажімо так, це ви бачите, що таке громадська взаємодія насправді. Коли люди прагнуть поліпшити свої умови життя, благоустроювати свій мікрорайон. Люди звернулися, щоб організувати всю цю процедуру.
Поступово наша держава підходить до створення об'єднань власників нерухомого майна, які стануть альтернативою ЖЕКам. І суботники на Ясній – перші кроки до цього. Коли народжується дівчинка, саджають берізку, коли народжується хлопчик, саджають дубочок. Так нехай же з цими молодими деревцями підростає нове покоління бориспільчан. Ксенія Веркалець, Катерина Давидова, новини, телеканал «Бориспіль».